Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами розберемось, чому вже двох тренерів у ЛЧ звільнили і третій на підході, як Мілан зіграв у нічию з Зальцбургом та чому ПСЖ виграв на класі у Ювентуса. Я починаю, але поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, починаємо із першого звільнення, і це якраз був відхід Тедеско із РБ Лейпциг. І не просто так, тому що за останні 7 матчів вони виграли тільки один проти Вольфсбурга, і якби за останні два матчі вони пропустили аж 8 голів, ще й 4 від Шахтаря, про які взагалі ніхто не міг подумати, що якби, ну, там тільки одні українці, кому там забивати. Але сталося не так, як гадалось. Йовічевич не став нічого нового придумувати, команда вся в обороні, по середніх позиціях це якби добре видно. Я думаю, що йому там на вушко нашептали про те, як не потрібно грати проти німецьких команд. Ну, я думаю, пам'ятаєте, так? Як з Гладбахом там вони пролітали, гірники. Тут все максимально просто, і ніхто навіть не очікував, що Гочі зробить жест доброї волі, а він якби угорець, не знаю, що, можливо, це з цим зв'язано, не зрозуміло. І віддав просто пас на шведа, той забиває з центра поля, нічого складного, ніхто не міг очікувати, ну, і це якби нормально. Другий гол, так якось би, ну, швед в 14-й зоні, 5 гравців Лейпцига навколо нього, йому ніхто не заважає. Так, гол корявенький, тут якби, ну, без питань, але, ну, так не повинно бути. Я думаю, Лейпциг — це ж така команда, яка не повинна залишати такі зони пустими. Але залишила, от вам вже 2-1. Так, я пропустив гол Лейпцига, тому що, ну, якби Шахтар не то, що повинен був пропустити, а, ну пропустив. Але <laughs> якоїсь ролі в цьому матчі це абсолютно не зіграло. Ну і після того, як другий гол Лейпциг пропустив, вони пішли у всі тяжкі, зрозуміло, що потрібно відігруватись. Але ж, ну, come on, у нас якби є Мудрик. І він показав, що якби, ну, в Шахтарі він буде робити різницю насправді, так? Контратака після кутового, Судаков, класний пас на Мудрика. 9 гравців Лейпцига на чужій половині поля. Ну, на полі Шахтаря мається на увазі. Мудрик забиває один в один, там нічого складного немає. Четвертий гол, вийшов Траоре на свіжих ногах. Поки там Мудрик обганяв Сімакана, який стояв просто на прямих ногах, Траоре бачить, що центральні захисники на нього не дивляться, вони дивляться просто на м'яч. Все також дуже просто, офсайду там, звичайно ж, не було. Ця вся дитяча радість Йовічевича і взагалі всіх гравців Шахтаря, вона зрозуміла, тому що ніхто не вірив, що 10 українських гравців, які були у складі, зможуть обіграти таку серйозну команду, яка претендує на щось якби серйозне, як в Бундеслізі, так і в Єврокубках. Але Шахтарю пощастило. Давайте, потрібно все одно об'єктивно на це все дивитись. Шахтарю пощастило з першими двома голами, а далі вже все пішло по накатаній. Шахтар вміє грати на відкритих просторах. Для них це не важко, коли є такий гравець, як Мудрик. А коли команда закривається, навіть в УПЛ видно, що їм тяжко. Ну, будемо дивитися, що буде далі, правильно? Друге звільнення було більш неочікуваним, тому що звільнили Томаса Тухеля. І вже начебто є чутки, що команду буде тренувати Грем Поттер. Ну, до цього ми ще дійдемо пізніше. Сам факт тому, що вже 6 турів АПЛ пройшло, у Челсі шосте місце в чемпіонаті, начебто якби не зовсім ще й погано, якщо подивитись там на інші команди, але від'ємна різниця забитих пропущених, при тому, що якби, ну, захист там повністю був оновлений, повинен був щось якби Тухель створити правильно по думках самих <laughs> власників клубу. Але ні, ну це якби майже неможливо. І от матч проти Динамо Загреб, начебто все повинно бути закономірно, Челсі фаворит, все класно. Але Загреб показав, що їм достатньо тільки однієї контратаки, щоб створити незручності такій команді, як Челсі. Там помилка, як на мене, була Кулібалі в першу чергу, потім вже Фофана не встигав, а Аспілікуета ніяк би не міг встигнути, тому що він пенсіонер. Оршичу, скільки там, 29, наскільки я пам'ятаю. Ну, він зрозумів, що він за ним не встигне. Фофана програв позицію, Кулібалі програв єдиноборство Петковичу. От вам і гол. Все максимально просто. А далі вже було прям якась катастрофа. Якщо подивитись на цю теплову карту, то добре видно, що Челсі просто катало м'яч по периметру, скажімо так, штрафного майданчику, але нічого такого не створило, навіть по XG на гол не заслужило. І як результат, звільнення Тухеля. Чи воно справедливе? Як на мене, не дуже. Тому що ці 280 мільйонів фунтів, які були потрачені у трансферне вікно, вони були потрачені саме на команду Тухеля, яку він сам будував, там ліпив і тому подібне. Це його трансфери, його гравці, яких він сам хотів. І тут буквально пройшов тиждень після закінчення трансферного вікна, і нові американські власники вже щось хочуть від цього клубу. Ну, мені здається, що це неадекватна оцінка, і якраз хочуть, щоб Грем Поттер будував далі команду. Ну, я розумію, що філософія якби приблизно схожа, але чи буде якийсь результат? Подивимось. А ви як думаєте, чи зможе Грем Поттер щось зробити в Челсі, чи ні? Пишіть свої думки в коментарях. Наступний матч – це протистояння між Севільєю та Манчестер Сіті. Ну, давайте так, це важко назвати протистояння, тут все максимально коротко, я думаю, буде, тому що щось тут розмусолювати немає сенсу, як мінімум через те, що, ну, Севілья в жорсткому, якби, такому кризовому становищі знаходиться зараз. Лопетегі нічого не може зробити, в чемпіонаті біда, проти Манчестер Сіті 6 ударів за 90 хвилин і тільки один в ствір воріт.
Добре, ви не атакуєте. Добре, ви не атакуєте. Так а де захист? Захисту абсолютно немає. Ну, якщо подивитися те, як забивалися голи, це просто страхіття. От, наприклад, коли забивав перший гол Канселу вільний, Де Брюйне вже прямо йому показує: от, віддавай на Фодена. Ні, і Севільї абсолютно ніхто на це не реагує. Де опорник, який повинен, якби, хоч трошки за Де Брюйне бігти? Та ні, його немає. Де Брюйне вбігає в вільну зону. Холланд в цей час уже відокремлюється від центрального захисника. Все, виймайте гол. Все дуже просто. Другий гол, так, Фоден стоїть 5 секунд, просить передачу, Канселу дай, будь ласка, please, дає гол. Він ще встиг там опорника повозити, ну, блін, це справді іспанський сором. Третій гол. Там уже була якби контратака, так, було багато вільного простору. Але тут потрібно подивитися над самим рухом Голланда, тому що він начебто зараз центральним захисником, два кроки, все, він сам, його ніхто взагалі не криє, ніхто не дивиться за ним. Фоден б'є по воротах, і якраз Голланд виявляється в зоні підбору м'яча, а захисників немає. От вам третій гол. Ну і четвертий, як вишенька на торті, Діаш, уже 90 плюс там хвилина була. Сам перед воротами стоїть, ні Дольберг його не криє, ніхто центральних захисників. Роби, що хочеш. Ну і він зробив, забив четвертий гол. Ну, як на мене, це повинно бути звільнення Лопетегі, тому що і кінець минулого сезону був такий собі, та й гри у команди просто немає, її нудно дивитись. Це настільки прям такий мрак, що, ну, блін, давайте інше. Гра Холланда за 20 матчів 25 голів, ну, це рекорд, ніхто. У Роналду 0 було <laughs> за його перші 20 матчів, а тут 25. Ну, подивимося, що далі буде. Надіємося, що з ним все буде добре, і він буде показувати ще далі і далі класні результати. Наступний матч на огляді – це якраз гра суперників загребського «Динамо» та Челсі. Так, це Зальцбург проти Мілану. І тут, скажімо так, прикро буде для фанатів Мілану, якби дивитись, що гранд італійський грає на рівних із Зальцбургом. Якби повинно бути так, що Мілан повинен якби домінувати в цій грі, але, на жаль, так не було. Хоча б, ну, такого виду не було, що вони контролюють гру. Так, вони володіли м'ячем, так, вони пресингували краще, якби більш інтенсивніше, але чи дало це їм якийсь результат? Ні. От, наприклад, коли забивав Лейпциг, ну, кажу Лейпциг, Зальцбург, коли гол забивав, хоча ж, в принципі, це не те саме, ну, тільки що в Австрії. Зальцбург коли гол забивав, чи потрібно було щось багато? Ні. 7 чоловік стоїть близько біля штрафного майданчику. Окафор просто пошив дурні двох гравців Мілану. Першого це Бенасера, якого він відібрав просто нахально м'яч, а другого це Калюлю, якого він посадив п'ятою точкою на газон. Ну, а там уже якби справа техніки, гол, так?
Ну, блін, Мілан якби відігрався і, в принципі, доволі швидко, але не можна сказати, що це була їхня заслуга. Це була більше як помилка Зальцбурга, тому що вони пішли в пресинг дуже так, якби наївно, вдвох на одного Де Кетелара, який одним пасом просто їх обрізав. Далі вільна зона, біжи куди хочеш. Все, Салемакерс там уже справа вільний, пас на Леао, оборона все якби звужується потихеньку. Ну, а далі Рафаель віддає пас в центральну зону, якраз там один Салемакерс і виявився, ну, разом з Жиру, який йому допоміг, в принципі, гол забити. Все 1-1. А далі ще якось, ну, ця гра була, скажімо, там були ще далі небезпечні моменти, звичайно, але, ну, не було видно, що Мілан якби от справді контролює гру. Вони контролюють м'яч, а от мені здається, що гру контролював Зальцбург. А ви як думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. І останній матч на сьогодні — це протистояння між ПСЖ та Ювентусом. Вивіска, звичайно, класна, крута, все, блін, вообще чітко. Ну, проблема в тому, що стара сеньора і справді стара. В тому плані, що, ну, Ювентус, ну, взагалі нічого в цьому матчі не показав. Особливо якоїсь комбінаційної гри в них не було. А ПСЖ з перших хвилин бац! Неймар що зробив? Ну, його ж ніхто не криє, правильно? А що йому не віддати такий шикарний пас через Бремера? Чи можна тут звинувачувати центрального захисника бразильського? Та ні, не можна. Ну, а що? Якщо Рабьо та Паредес, колишні гравці ПСЖ, просто забивають болта на пресинг Неймара, одного із самих небезпечніших гравців у паризької команди, ну, а які можуть бути потім питання, правильно? От і все. Там далі справа техніки, Мбаппе забиває, все дуже легко і просто. Сама ж гра, в принципі, в ПСЖ будувалась, як і завжди, через Верратті, там ще Вітіньо з'явився, з Месі він там перепасовувався постійно. Щодо Лео Месі, то він уже, якби в цьому сезоні вже остаточно змирився, що він не перша скрипка у цій команді, і це, в принципі, правильно. Ну, там є Неймар і ПСЖ. Хоча Неймару вже також тридцятка стукнула, а от Мбаппе, от прямо він там запалює так, дуже круто. Ну, а другий гол — це також, в принципі, скажімо так, халатність гравців Ювентуса, так, коли вони просто Мбаппе стоїть сам в 14-й зоні, також його ніхто не криє. Хакімі там вже забігає за спину захисникам фланговим, також у вільну зону там нікого немає. Все <laughs> максимально просто. Пас на Хакімі, стіночка з Мбаппе, все, до побачення, 2-0. Бонуччі також не встиг. Ну, якби це нормально, якщо проти тебе грає швидкісний Мбаппе, коли там все прям за долю секунди все вирішується. Ну і плюс, якби Бонуччі вже старенький, тут також потрібно розуміти. Ну, стара ж сеньора, правильно?
Ювентус там і намагався щось зробити, так, коли Мілік бив по воротах. Але тут проблема в тому, що неважливо, який в ПСЖ тренер, чи це Галтьє, чи це Тухель, чи це, я не знаю, там Емері, Анчелотті, взагалі без різниці. Все, в них є атакуюча трійка, вони не повертаються, от 7 гравців просто в захисті. Всі інші чекають передачі. А якщо немає передачі, то що робити? Мілік взяв і справді там просто що пробив Донаруму, але це такий показовий момент, що от ніхто на Куардадо якби не побіг, його не пресингує ніхто. Все, до побачення. Мілік ледь-ледь не забив. І сам гол якби Ювентус з чого прийшов? Також з кутового. Ну, Маккенні продавив Нуно Мендеша, ну, добре, класно. І якраз оце така жилка була, за яку міг якби хапатися Ювентус, саме на фізухі вигравати. Але ні, вони не змогли нічого більше зробити. Там був ще у Влаховича момент, коли він вдарив Донаруму. Також якби із подачі. Все, більше нічого такого конструктиву не було. Ніяких там передач, якихось комбінацій, взагалі нічого не було. Ну, це дуже прикро, насправді, для фанатів самого Ювентусу, що от така гра, але якщо враховувати, що є вже Тедеску, є Тухель, то може і тренер зміниться. Правда? Ну що ж, з вами на зв'язку був канал Футбольний Інстинкт. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. І головне, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!